Так. Е, Так, сьогодні ми з вами роз, е, будемо розглядати таку невеличку тему, але дуже важливу, яка е, має назву «Загальні характеристики нитки і пряжі», а також ми розглянемо, як розраховується поверхнева густина полотна трикотажного. Це ті показники, які ви будете постійно зустрічати при купівлі пряжі, при, ну, якщо ви будете працювати, то це, ну, два-три таких показники, які є дуже важливими, і ви, ну, маєте розуміти, що вони означають. Напевно, що якщо ви вивчали матеріалознавство, ви вже трошечки, ну, мали знайомитися з ними, але давайте вже з позиції трикотажу ми з вами з іншого боку про це поговоримо. Отже, першим важливим показником є у нас товщина нитки або пряжі, в залежності від того, що, тобто, дивіться, для трикотажу ми використовуємо пряжу, а для, для швейної промисловості це у нас нитки. І в чому, до речі, різниця? Ось давайте ми подивимось, да? Тобто, дивіться, пряжа, щоб ви розуміли, це не тільки ось така пряжа ручна, ну, для ручного в'язання. Для промисловості, власне, використовується пряжа ось в таких бобінах, вона розташовується на конусах, тобто те, на, на, на що вона намотується, ну, це всередині, да, основа, вона називається конус. І ці, на цих бобінах намотуються доволі такі тонкі ниточки, тобто вони е, не такі товсті, як для ручного в'язання. Ви маєте це розуміти. Е, і потім вони просто складаються, є таке поняття, як кількість складань цієї нитки. І вона складається або в дві, в три і так далі. Тобто воно може е, ну, велику кількість ниточок складатись. Отже, е, тобто товщина нашої нитки або пряжі, вона характеризується лінійною густиною. І вона позначається такою літерою Т, і е, цей показник, він вимірюється в тексах. Ось погляньте, текси. А, а, ну, якщо ми вже говоримо, що ж таке текси, тобто це грами на кілометри. Тобто дивіться, що таке текс? Текс – це, по суті, вага одного кілометру нитки. Отут не дивуйтесь, чомусь так воно заведено традиційно, чомусь саме оцей показник, який характеризує нам товщину нитки, він саме в кілометрах визначається. Да? І тобто тут ми розглядаємо з вами М – це маса нитки, да, а L – це довжина нитки в кілометрах.
Отже, оця лінійна густина ще інколи е, вона називає, її називають ще лінійною щільністю. Е, в принципі, ви можете почути, будуть говорити або вага, або, ну, там, товщина, якось, але коли ви чуєте, що говорять текси, тобто ви маєте одразу розуміти, про що йдеться. Тобто це, власне, є вага цієї нитки. Тобто чим більше оця, е, оцей текс, да, тобто коли говорять шістнадцять текс і тридцять два текс, ви маєте розуміти, що шістнадцять – це більш тонка ниточка, а тридцять два – це більш товста. Е, ну і так далі. Да? Е, а є ще показник номеру, метричний номер, там йде все навпаки. І ось тут потрібно, знаєте, так не заплутатись. Отже, давайте послідовно. Приклад вам приведу. Да? Ось, наприклад, є таке позначення на бобіні може бути тридцять один помножити на два текс. Ось, до речі, дуже часто у нас йдуть ниточки в два, ну, в два складання, це називається. Тобто вона не одинарна, а вона саме йде в два складання. Тобто це означає, що пряжа складається з двох скручених ниток, і один кілометр цієї пряжі він важить тридцять один грам. Е, ну, давайте так на рисунках, де ви можете, в принципі, ці, ці показники побачити, коли ви, може, будете купувати там пряжу. Е, зараз. Там завжди є такі бірки, ну ось навіть, навіть тут ми можемо з вами побачити на цій бобінці, ось якщо вам тут видно, да, тут написано лінійна густина в тексах сто шістдесят п'ять помножити на два. Це означає, що тут сто шістдесят п'ять текс, тобто один кілометр цієї нитки, він важить сто шістдесят п'ять грамів. Це нитка, ця, ця пряжа, вона, ну, видно тут, що вона для ручного в'язання, або може бути для машин дуже низького класу. Ну, тут ми бачимо, що вона товста, тобто її переробити, в принципі, можуть тільки голки дуже товсті. Оце потрібно, ну, знаєте, так відчувати, що коли ви бачите ось, ну, доволі велику цифру. На, е, взагалі найбільш стандартною, стандартною, Лілія, все добре, да? Угу. Стандартною є десь там тридцять один текс, ну, ось тут ми бачимо п'ятдесят текс, да, написано. Тобто вони, якщо ми їх так розкрутимо, то, ну, видно, що це доволі такі тонкі ниточки, да? Тобто вони там намотуються, просто дуже-дуже щільно намотуються. А так, якщо в будь-який цех ви зайдете, ви побачите, що переважно це доволі тонкі такі нитки.
Е, так, отже, оцей показник текс, і є ще у нас, е, ну, у текстильному виробництві ще товщину волокон та ниток визначають метричним номером. І ви, якщо будете купувати, власне, нитки, швейні нитки, то ви побачите там номер, ви не текси побачите, а саме номер. І цього, значення цього номеру, воно визначається за наступною формулою. Тобто L на M, де L – це довжина матеріалу, виражена в метрах, а M – це його маса, виражена в грамах. Тобто, дивіться, ось тут трошечки різниця. Да? Якщо текси ми рахували в кілометрах, ем, да, то е, в, в цьому в кілометри, е, вибачте, зараз у нас нитка в кілометрах, а тут маса, маса нитки в грамах. Угу. То е, номер у нас визначається е, трошки інакше, тобто тут визначається довжина матеріалу в метрах і на його масу в грамах. Тобто оце, ну, оця різниця. Але е, дивіться далі, що у нас, що ми маємо з вами ще розуміти. Е, отже, метричний номер, він характеризує довжину нитки, вага якої дорівнює одному граму. Тут, дивіться, воно трошки, е, трошки навпаки, чому воно там і відбувається навпаки, що це довжина нитки е, вагою один грам. Тобто, коли в тексах ми визначали вагу нитки довжиною в один кілометр, то тут іде довжина нитки вагою в один грам. Ось давайте просто уявимо собі, да? Ось ми взяли ниточку, взяли ниточку а, і її зважили. І ми бачимо, що один е, грам цієї нитки, да, він там, ну, наприклад, там десять сантиметрів. Тобто ми говоримо, що це десятий номер. А якщо у нас е, один грам е, нитки, він е, п'ять сантиметрів, тобто вона, е, вона товща, виходить, що один грам цієї нитки, він п'ять, в п'яти сантиметрах вміщається. Тобто це означає, що чим менший номер, тобто коли ми беремо нитки тридцятого номера і двадцятого номера, ми маємо розуміти, що двадцятий, нитки двадцятого номера, вони є товщими, ніж нитки тридцятого номера. А в тексах навпаки, коли ми бачимо е, пряжа тридцять другого тексу і шістдесят четвертого тексу, то це йде навпаки, тобто тридцять, шістдесят четвертий у нас буде більш товста е, пряжа, ніж тридцять другий. Отут головне оце не заплутатись е, саме в цих, е, в цих параметрах. Да? І тобто, щоб ви чітко для себе розуміли, чи ми в тексах визначаємо, чи ми визначаємо в номерах. Я вам потім на це сформую завдання, е, для того, щоб ви могли порахувати оце. І є, до речі, е, є у нас обернена така, ну, як взаємозалежність тексту від номеру. Ось тут далі воно навіть такі, такі будете приклади вирішувати, як його порахувати навпаки. Але давайте послідовно. Отже, ось вам тут приклад, я на пальцях пояснила, да? Тут давайте приклад вам наведу. Якщо ми бачимо пряжу метричного номеру тридцять два, ну, тут два, тут, давайте поки не звертаємо на цифру два, просто тридцять два. Отже, тридцять два – це тридцять два сантиметри, вибачте, там метри, да? Це вага якої дорівнює один грам. Тобто у нас тридцять два метри цієї ниточки, воно важить один грам. А два – це число скручених разом одинарних ниток. Дивіться, ніколи, майже ніколи ви не зустрінете нитки, які не скручені. Чому? Тому що коли буде мононитка, і вона не скручена, тоді е, ця нитка вона не буде такою міцною. Взагалі, оця кількість скручень, якщо ви вивчали матеріалознавство, там є таке поняття, як S-скрутка і Z-крутка. Ну, це напрямок скручування. І від кількості цих скручувань залежить е, щільність, залежить міцність цієї нитки. Тобто, чим вона більше буде скручена, тим ця нитка або пряжа, вона буде більш міцною. Отже, тобто тут, якщо ми бачимо це номер тридцять два на два, це означає, що нитка номеру тридцять другого номеру і е, скручена в два рази. Так, далі, читаємо далі. Да? Номер тридцять два на два означає, що один грам одинарної нитки має довжину тридцять два метри. Але так як пряжа скручена з двох ниток, виходить, що шістнадцять метрів на один грам. Чим вищий номер, тим, тим тоньша і легша нитка. Оце давайте просто як формулу таку запам'ятаємо для, для себе. Да? Тобто, якщо нитка номеру сто і нитка номеру п'ятдесят, то сотка, вона буде дуже-дуже тоненька, а п'ятдесят буде така, ну, товща нитка, а двадцять взагалі дуже товста нитка. Оце просто, ну, потрібно зрозуміти. Але я вам сформую такі завдання окремі, ви там е, трошечки це відчуєте. Так, і є е, ще у нас залежність, да, номера та лінійної густини, вираженої в тексах, вони пов'язані між собою ось таким співвідношенням. Тобто можна, знаючи номер нитки, визначити, скільки текс і навпаки. Да? Тобто у нас номер нитки, він дорівнює десять в третьому ступені поділити на текси. Тобто, якщо ми знаємо там кількість тексів, то можемо номер нитки і навпаки. Ну, ось приклад, да? Тобто нитка лінійною густиною шістдесят два текс буде мати метричний номер шістнадцять. Оце, щоб ви розуміли, да? Бачите, зовсім навпаки. А ще є така цікава, ще у нас позасистемна одиниця. До речі, щоб ви розуміли, текс – це є позасистемна одиниця. Вона існує саме в полі текстильного матеріалознавства. Це не система Сі, да? Тобто ми знаємо, система Сі – це метри, дециметри, сантиметри, кілометри, а це саме позасистемна одиниця. І є ще одна позасистемна одиниця, яка саме е, її створили для визначення щільності волокон та ниток, і вона називається ден'є. Але дівчата особливо мають знати про цю одиницю. Коли ви бачите на колготках ось такий показник ден, він, це і є ден'є, скорочено ден, да? Ну, від англійського, ну, бачимо тут латинські, англійські варіації. Дивіться, що ж таке ден'є? Якщо по-простому, то це маса дев'яти кілометрів е, нитки. Тобто, якщо ми знаємо, що у нас колготки е, мають двадцять ден, це означає, що дев'ять кілометрів цієї нитки важить двадцять грам. Якщо сорок ден, тоді дев'ять кілометрів цієї нитки важить сорок грам. Ну, відповідно, тобто ми навіть знаємо, дівчата, ті, хто взагалі не мав, від, не має відношення там до текстильної промисловості, ми всі зна, з дитинства з вами знаємо, що колготки сорок ден, вони більш товсті, ніж колготки двадцять ден. Да? І ось я вам пояснюю, власне, чому. Тому що оцього, е, цієї прожилочки ден, і, до речі, щоб ви розуміли, оце ден'є, воно переважно відноситься а, до цієї резинової прожилки, яка надає вашим колготкам е, цієї пружності, щоб вони у вас взагалі на, на нозі тримаються. Тому що, якщо б у вас колготки були тільки з капронової нитки, Ну, та, яка є в основі, це переважно капрон, то вони взагалі б у вас на нозі б не трималися, вони просто б звисали, вони б не мали відповідної розтяжності, ну, і пружності, ніяких таких показників не мали. І саме введення цієї ниточки, якщо ви бачите, коли, ну, це особливо видно, знаєте, там на білизні, коли починають рватися оці е, резинові ці прожилки, вони прям виходять на поверхню, їх видно. Власне, ось це є, вони називаються спандекс, це, ну, так, така назва його торгова, спандекс. І, власне, про це ми і товщину спандексу і визначають цим показником ден'є. Так, отже, дивіться, в основному даний показник, він використовується для панчішно-шкарпеткових виробів. Ну, і найпопулярнішою, да, ми знаємо, що є щільності, це двадцять ден і сорок ден, і навіть є таке поняття, що це офісний стиль колготки саме з таким деном, а там більш товсті для холодної погоди, да, це вже сімдесят ден і більше. Є і сто, і сто п'ятдесят ден, я думаю, всі ви бачили ці колготки. Є, але є ще й надлегкі, де дуже тонка щільність, п'ятнадцять, двадцять і десять ден. Ну, дванадцять, напевно, що ми не бачили, і п'ятнадцять, мені здається, дуже рідко, десять ще зустрічаються, але вони настільки тонкі, що, я думаю, всі розуміють, що е, ну, вони порвуться одразу <laughs> після першого, першої експлуатації. Дивіться, є ще обернене співвідношення знов між, між тексом і ден'є, да? Од, о, один ден – це одна дев'ята текс. Ну, тому що там один кілометр, а в ден'є у нас дев'ять кілометрів. Отже, ось такі основні показники, це що стосується саме нитки, пряжі, це будемо з вами розраховувати. Але є ще надзвичайно важливий показник, який називається поверхнева щільність трикотажу. Інколи ще називають поверхнева густина, ще просто вага можна, це воно відноситься і до тканин, і до трикотажу, але вираховується трошки по-іншому, по-різному. Але, щоб ви знали, визначається воно в одних показниках – грам на метр квадратний. Тобто поверхнева щільність текстильного матеріалу, тут неважливо, чи це трикотаж, чи це тканина, це є вага одного квадратного метру цього матеріалу. І тобто, якщо вам говорять, що поверхнева щільність там цього полотна є триста грам на метр квадратний, а цього сто грам на метр квадратний. Тобто ви маєте розуміти, що там, де триста грам, то це більш таке важке, більш щільне, може більш тепле полотно, а де сто грам, ну, відповідно, більш тонке. І дивіться, є насправді В при- е, ну, взагалі є такі лабораторні ваги, які визначають одразу вам е, цю поверхневу щільність. Якщо ви їх, ну, вони, знаєте, як виглядають? Там ви- вирізається з, із зразка таке коло по, по ГОСТах е, спеціального там воно діаметру, мені здається, десь десять сантиметрів, і ви туди це коло вкладаєте, і воно одразу вам рахує, е, скільки його поверхнева щільність. А, але можна на прости, на будь-яких вагах ви просто, ну, такий е, правильний якийсь е, квадратик можете вирізати, тобто ви можете просто так порахувати, тобто вклали там або ці кухонні ваги, ви знаєте, що там десять на десять сантиметрів у вас важить стільки-то м, грам, а потім перераховуєте на квадратний е, метр і вже знаєте поверхневу щільність цього матеріалу. Можна навіть маленький клаптик, ну, <clears throat> з будь-якого можна приблизно порахувати. А, але є ще розрахунок, який рахується, е, власне, від параметрів самого трикотажу. І ось дивіться, що входить в цю формулу. Ем, Ось ми бачимо, що десять мінус чотири помножити на L. L – це у нас довжина нитки в петлі. Да? А, далі N P, це е, N R, е, вірніше, це ця щільність по горизонталі, да? Ми пам'ятаємо, що кількість рядочків, і N S – це ем, кі- е, щільність по вертикалі, це кількість стовпчиків. І ще текст нитки визначається, і потім все це множиться, і ми бачимо, е, власне, цей параметр. Отже, е, з цього приводу я теж вам визначу завдання, е, і, напевно, потім окремо поясню. Зараз ми поки з вами таку теорію пройшли, е, тому що тут е, нам для перевірки ви будете визначати двома способами поверхневу щільність. Але вам спочатку потрібно мати якийсь зразочок маленький, з чогось вирізати цього трикотажу, <clears throat> і потім визначати вже його е, параметри, але, ну, звичайно, що, ну, єдине, що е, у нас проблемка трошки буде з текстом, тому що визначити текст, ну, напевно, буде. Але спробуємо. Я просто, е, розумієте, якщо б ми з вами були е, в умовах е, е, коледжу, да, то ми б одразу це я б вам на пальцях показала, як це, як це робити, і надала вам багато зразків, ми б розпускали, вираховували за допомогою лінійки, тобто це б у нас вийшло. А коли ми е, з вами ось так на відстані, то м, мені потрібно ще зрозуміти, ну, як, як вам це все показати, але я спробую. А, Отже, дивіться, сьогодні ми поки з вами оцей теоретичний матеріал, е, ви так ухопіть його, хто там ще не дорахував попередні роботи, будь ласка, дораховуйте. А, і а з цього я потім вам детально розповім е, ваші завдання наступного разу, да, просто і покажу, як це рахувати, а потім ви вже свої зразочки будете вираховувати. Я хочу вам акцентувати, що це дуже важливі показники, і ви Коли ви прийдете на будь-яке підприємство, вам просто ви зайдете в який, в ой, якусь підсобку там, да, де, де стоять е, ці бобіни, вам кажуть, так, принеси мені там зелену нитку тридцять другого тексту на два скручення, там щось. І ви маєте одразу зорієнтуватися, боже, де, де це дивитися, як його рахувати, як розуміти м, взагалі, яку, яку нитку, де ж там. Ну, тобто у вас це має бути, знаєте, спокійне, нормальне відношення до того, що таке текст, що таке номер, поверхнева щільність, де його шукати, що воно означає. І якось орієнтуватися, що якщо десь більші цифри, це оце означає, менші цифри, це оце означає. Ну, тобто у вас має, знаєте, таке відчуття сформуватися, відчуття щодо цих важливих текстильних показників. Шановні, на сьогодні все. Тоді наступного разу вам сформую чітке завдання. Будь ласка, виконуйте, особливо Діма, будь ласочка, Анжеліка, Катя, молодці, дуже добре працюєте. Ну, взагалі, ну, Катя зрозуміла, що Катя, тобі має бути легше, Анжеліка супер, ну, я дуже задоволена, наскільки, наскільки ти, ну, чітко все виконуєш, прям, ну, буквально до, до кожної коми. Отже, хочу поділитися, до речі, з вами. Сьогодні ось возила вашу е, колегу з третього курсу до е, міста Бровари, там є е, таке підприємство «Ріто». Е, взагалі, мені здається, одне з найкращих саме в трикотажній е, сфері. І там директор така дуже, дуже класна. Ну, ось ми там, напевно, що вона буде в них працювати. Але я хочу зазначити, що, в принципі, ми вже минулого року навіть ваших колег відправляли на практику, і це зараз вона вже туди йде працювати. Просто що підприємств багато, вони, ну, якщо у вас є бажання, у вас цього року практика, я знаю, трошки пізніше, да, ви можете вже, хто хоче, да, тобто ми можемо вас зорієнтувати на практику реальну, то, будь ласка, ви висловлюєте ваші побажання. Небагато так, ну, у нас є, ну, в різних частинах Києва, да, ну, в Броварах переважно, я не знаю, там хто у вас з Броварів, може хтось є, але там завжди чекають наших студентів. Так що можете висловлювати ваші побажання, можемо вас відправити на практику. Так, все, шановні, на сьогодні все. Тоді і якщо нема питань, тоді до нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.
Угу.